Всім привіт, мене звати Богдан, я .NET розробник в компанії Platforce. В команді працюю на позиції ліда, а від сьогодні один із авторів благодійного курсу з програмування. В першу чергу хочу всім подякувати, хто долучився до збору і допоміг реалізувати покупку автомобіля для хлопців з чотирнадцятої механізованої бригади, які боронять нас на східних рубежах нашої країни. Сергій вже згадував, що ми не є професійними викладачами, тому не судіть строго. Це новий досвід для нас, але в будь-якому випадку це буде цікаво і вам, і нам. Так як цей курс підготовлений для людей, які не мали попереднього досвіду з програмування і починають свій шлях з нуля. Одна з головних проблем на початку – це зрозуміти, в якому напрямку рухатися і з чого починати. Тому ми представимо декілька варіантів з практичними прикладами і посиланнями на літературу для освоєння теоретичної частини. В результаті кожен з вас після перегляду уроків зможе зробити свій вибір, куди цікаво було б рухатись і в якому напрямку розвиватися. Один з перших відгуків, які ми отримали, було те, що не зовсім зрозуміло з програми курсу, які мови, де і як використовуються. Тому я хотів би представити вам нашу програму. Перша тема нашого курсу – це базовий JavaScript та серверна розробка на Node.js. Друга тема – це розробка мобільного додатку за допомогою фреймворку Flutter. Після Flutter будемо знайомитися з платформою .NET та використання мови C-Sharp. І наостанок розглянемо бази даних та системи управління базами даних. А тепер по кожному пункту більш детально. Базовий JavaScript та серверна розробка на Node.js. Це урок, два відео якого вже є на каналі від Сергія Романчука. Будемо об'єктивними. Якщо дивитись на аналітику найпопулярніших мов програмування, то на даний момент JavaScript є лідером і займає перше місце, так як без нього не обходиться розробка ні одного веб-додатку. Я зараз говорю про розробку ю ай-частини, user інтерфейсу. Це все те, що ви бачите в браузері, у веб-застосунках, тобто робота кнопочок, полів для редагування, відображення фотографій в слайдерах, робота календарів і так далі. Якраз для того, щоб оживити всі, всі ці контроли, нам необхідний JavaScript. Також JavaScript є потужним інструментом для розробки бекенд-частини.
Серверу. Якщо двома словами, сервер – це програма, прихована від користувача на віддаленому комп'ютері, яка надає механізм для зберігання інформації і надання її для клієнтських додатків. Приклад на пальцях. Всі використовували або чули про Instagram-додаток. Тому розглянемо приклад функціоналу цього застосунку. Візьмемо для прикладу профіль користувача з його фотографіями. Для того, щоб ця функціональність працювала, нам необхідне централізоване місце зберігання фотографій. Це якраз і буде наш віддалений комп'ютер. Для того, щоб мобільні додатки могли завантажувати та переглядати їх. В результаті на сервері є точки входу, які відповідають за завантаження фотографій на сервер і отримання фотографій для їх відображення в мобільному додатку. Тобто реалізація вищезгаданих можливостей, да, а саме точок входу, це і є розробка серверної частини. На практиці ми розглянемо це більш детально. Друга наша тема – це розробка мобільного додатка за допомогою фреймворку Flutter. В сучасному світі важко зустріти людину, яка не використовувала можливості мобільних додатків. Зараз це є зручним способом для отримання та передачі інформації. Тому в курсі буде представлений фреймворк, механізм під назвою Flutter для розробки мобільних додатків. Особливість цього фреймворку буде те, що, використовуючи його, ми можемо одночасно розробляти додатки під платформу iOS та Android, що є досить серйозним аргументом, так як це допомагає економити час вдвічі. На даний момент для більшості додатків пишеться окремо код під iOS-частину і окремо під Android-платформу. А за допомогою Flutter ви вдвічі економите ресурси і час. Цей фреймворк є відносно новим, тому тільки час покаже, наскільки він приживеться в розробці і наскільки буде продуктивним. Але точно можна сказати, що підхід цікавий. Посилаючись на приклад з попереднього пункту, якраз таки профіль користувача в Інстаграмі, а саме інформація користувача та відображення його фотографій можна реалізувати за допомогою цього фреймворку. Третя наша тема – це уроки програмування на платформі .дот нет з використанням мови C-Sharp. .дот нет – це платформа, розроблена компанією Microsoft. Однією з основних причин створення платформи була ідея можливості створення програм з використанням різних мов програмування, таких як C-Sharp, Visual Basic, F-Sharp. Також плюси. В нашому курсі будемо використовувати мову C-Sharp. Вона використовується досить в багатьох галузях. Найбільше використання, мабуть, все-таки в розробці бекенд частину, частини серверу. Про це ми вже трохи поговорили, роблячи огляд нашого першого курсу. Також більшість ігор для мобільних девайсів розробляються також за допомогою C-Sharp, а саме платформи Unity. Також е, ця мова присутня в мобільній розробці за допомогою платформи Xamarin. І наостанок, за допомогою C-Sharp є можливість розробляти десктоп-додатки, тобто це додатки, які безпосередньо запускаються на вашому комп'ютері, наприклад, Word, Excel, Notepad і так далі. На нашому уроці ми розробимо серверну частину на мові C-Sharp для сайту оголошень з продажу автомобілів. На жаль, ми не обійдемося тільки C-Sharp для цього, так як розробка серверної частини не має наглядних можливостей для презентації результату роботи. Тому ми створимо також клієнтський веб-додаток з використанням мови програмування TypeScript та використанням H T M L та C S S. Два слова про TypeScript. Це мова програмування, розроблена компанією Microsoft. Один з варіантів використання цієї мови – це створення веб-додатків, а саме реалізація логіки ю ай, юзер інтерфейсу. Про це ми вже трохи поговорили в першій частині. Там у нас, правда, був JavaScript для цього. Але цікавий факт в тому, що TypeScript – це мова, яка в результаті компіляції, скажімо, таким магічним способом, перетворюється в JavaScript і може виконана бути в будь-якому браузері. Наш останній курс – це основи баз даних. Будь-який серверний додаток, також досить часто і мобільні, використовують бази даних. Це механізм зберігання даних і зв'язків між ними, який можна реалізувати за допомогою різних СУ Б Д, систем управління базами даних. На пальцях СУ Б Д – це програма, яка надає нам можливість зручним способом зберігати, редагувати або видаляти інформацію з бази даних. На курсі в контексті розробки сайту оголошень на прикладі покажемо, як використовувати наступні СУ Б Д. Це буде M S S Q L Server і PostgreSQL.
Різниця між ними в тому, що M S S Q L Server – це комерційний приклад реалізації СУ Б Д, тобто для того, щоб використовувати цю базу даних в реальному проєкті, потрібно купувати ліцензію. А PostgreSQL – це СУ Б Д з відкритим кодом, тому її використання може бути безкоштовним. На початку планували показувати тільки PostgreSQL, але, проаналізувавши більшість відкритих вакансій, зрозуміло, що M S S Q L є зараз популярним і варто розглянути його також. І як результат нашого сьогоднішнього знайомства покажу вам нашу ціль. Зараз мова йде про третій і четвертий урок і те, що ми плануємо реалізувати. Наша ціль – це міні-проект дошки оголошень з продажу автомобілей, де по факту буде дві сторінки. Перша сторінка, те, що бачите зараз, це список всіх оголошень з якоюсь основною інформацією. І друга сторінка – це деталі оголошення, де можна знайти вже розширену інформацію. Тут є там додатковий опис, тут є всі фотографії автомобіля, ну і так по кожному. Також е, хочу заакцентувати увагу, що головною ціллю наших уроків є те, щоб зацікавити вас програмувати і показати приклади реальних задач, які можна вирішувати за допомогою програмування. Будемо відверті, за дві години або чотири неможливо навчити програмувати людину з нуля, але як мінімум можна показати практичний приклад, надати посилання на літературу для освоєння теорії і план, що за чим потрібно робити. Ну, а від вас потрібна тільки працьовитість і бажання до самоосвіти. На цьому е, завершимо наш урок, так скажемо, знайомства і побажаємо вам успіхів. Дякую за увагу.